Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Пильне одне лише серце. Найголовнішого очима не побачиш. Всі дорослі спочатку були дітьми, тільки мало хто з них про це пам'ятає. Ці вічні цитати з філософської казки «Маленький принц» не перестають зворушувати людей досі. Книгу, яка підійде і дітям, і дорослим, написав Антуан де Сент-Екзюпері, сміливий льотчик та популярний французький письменник ХХ століття. Цього року, 29 червня, минає 125 років з дня народження відомого письменника, винахідника, конструктора, філософа Антуана де Сент-Екзюпері, людини, яку один з його вчителів назвав воістину універсальним талантом. Повне ім'я письменника Антуан Жан-Батіст Роже Марі де Сент-Екзюпері. І народився він 29 червня 1900 року у місті Ліоні у сім'ї збіднілих аристократів. Рід Сент-Екзюпері старовинний, згадується в історичних хроніках ще 13 століття. В роди були і воїни, і магнати, але коли народився Антуан, у батька його був лише титул, а статків вже не було. Він працював страховим інспектором у Ліоні, а мати була талановитою художницею і людиною високої культури. В родині Екзюпері було п'ятеро дітей, три дівчинки і два хлопчика. Антуан серед них був третій. Коли письменнику було 4 роки, від інсульту помер його батька. І мати, залишившись з дітьми без засобів для існування, через скрутне матеріальне становище, жила спочатку у своєї матері, а потім у багатої тітки. Мати письменника, людина неабиякої ерудиції і культури, передала синові любов до літератури, живопису, музики. В дитинстві Тоніо, як його називали рідні, непогано малював, грав на скрипці, складав казки. А ще його захоплення – це техніка, різні машини і механізми. Одного разу один добросердний машиніст, дізнавшись про таке захоплення хлопця, покатав його на паровозі. І Антуан, якому ще не було 6 років, прийшов додому і з пам'яті намалював Майже точну схему будови паровоза. Коли Антуану було 12 років, він здійснив свій перший політ, звісно, як пасажир. Але отриманих вражень вистачило, щоб зрозуміти, що буде метою його життя. Після закінчення коледжу Антуан їде в Париж, вирішивши стати морським офіцером. Він вступає до вищого військово-морського училища і провалюється на творі. Треба було написати твір про патріотичне почуття солдата, що прийшов з війни. Экзюпері написав: «Я не був на війні і не хочу говорити з чуток». Пізніше це стане принцип, який ліг в основу творчого методу письменника – писати лише про те, що знаєш, що пережив, передумав. Невдовзі Екзюпері стає студентом факультету архітектури Академії мистецтв. Він вирішив поєднати любов до мистецтва і захоплення технікою. Але провчившись майже півтора роки, Екзюпері зрозумів, що архітектура йому не цікава і він тільки марнує свій час. Він кидає академію і добровільно йде в армію. Екзюпері записується в полк винищувальної авіації і їде з Парижа. В армії він закінчив курси пілотів і його відправили в авіаційний полк в Страсбурзі. Спочатку він був нельотним солдатом на аеродромі, а пізніше отримав посвідчення цивільного пілота. А ще пізніше, підвищивши кваліфікацію, він став військовим льотчиком. Після невдалого рейсу в 1923 році Екзюпері, отримавши травму голови, змушений був залишити авіацію. Він оселився в Парижі і вирішив спробувати себе в літературній сфері. Але успіх не приходив. І, щоб заробити на життя, він працював і в автомобільній компанії, і на черепичному заводі, і навіть торгував книгами. Восени 1926 року Екзюпері починає працювати в цивільній авіації на поштово-повітряній лінії, що з'єднувала Францію з Північною Африкою. Він літає з поштою в Дакар, Касабланку, а пізніше стає начальником аеродрому в Північній Африці. За внесок в розвиток цивільної авіації Екзюпері нагородили орденом Почесного легіону. Починаючи з 30-х років, Екзюпері займається журналістською роботою. В якості військового кореспондента письменник В серпні 1936 року працює в Іспанії, яка охоплена громадянською війною. Коли німецькі війська окупували Францію, Екзюпері емігрував до США і продовжив писати. Весною 1943 року письменник знов стає військовим льотчиком. Майорові Екзюпері 43, і він найстарший пілот серед пілотів. Але він не може не літати, бо точиться запекла боротьба за долю людства, і він, як справжній гуманіст, не може стояти осторонь. 31 липня 1944 року Екзюпері вирушив у свій останній політ. Це був розвідувальний рейс, і він мав летіти над місцями свого дитинства. Екзюпері зранку, коли ще сходило сонце, прийшов на аеродром. Друзі допомогли йому вдягнути важкий комбінезон. Допомогли влізти в маленьку кабінку. Письменник, всміхаючись, помахав їм рукою і включив мотор. Довгий час залишалося загадкою зникнення письменника. І лише в 1988 році поблизу Марселя знайшли браслет, на якому було вигравіювано ім'я дружини письменника Консуели. А в 2000-х роках близь побережжя Франції знайшли уламки літака Екзюпері. А в 2008 році встановили причину смерті Екзюпері. Це була атака німецького льотчика. Він пізніше сам зізнався в цьому. Творча спадщина Екзюпері невелика, всього 7 творів, а також есе, нариси, статті, розповіді. Твори Екзюпері пов'язані з небом і авіацією. Він ділився з публікою сприйняттям світу очима пілота. Перший свій твір він опублікував в 1929 році, і це був роман «Південний поштар», який розповідає про життя поштаря в далекій місцевості. В 1931 році вийшла повість «Нічний політ» про подвиг льотчиків, які транспортували пошту в нічний час. В 1939 році був опублікований роман «Планета людей» про людство, його проблеми і надії, про дружбу і відповідальність.
В 1942 році вийшла повість «Воєнний льотчик» про війну та її вплив на людину. В 1943 році вийшла автобіографічна повість Екзюпері «Лист до заручника», де він розповідає про війну, про любов до батьківщини, про дружбу і відповідальність людини перед суспільством. Також в 1943 році вийшла друком філософська казка «Маленький принц», яка стала синтезом роздумів письменника про щастя, про сенс людського існування. І в 1948 році, вже після смерті письменника, вийшов незавершений роман «Цитадель», який побудований у формі роздумів головного героя, який розмірковує над батьківськими настановами та власним досвідом. Письменник жив мало, але надовго лишив по собі навдивовижу чистий і світлий слід на землі своїми діями, своїм життям. «Для мене літати і писати одне й те саме», говорив Екзюпері. Головне – діяти, головне – знайти себе. Тож, сподіваюсь, кожен з нас знайде свій шлях у житті, як зробив це Антуан де Сент-Екзюпері. Найскладніший політ – це політ над собою. Антуан де Сент-Екзюпері.